Всім привіт! Сьогодні приготуємо торт без випічки. Дуже ніжний та смачний. Виливаємо у миску стакан кип'яченої води та даємо трохи охолонути. Тоді висипаємо желатин, розмішуючи виделкою, щоб він розчинився. Час від часу будемо його помішувати, доки він не стане кімнатної температури. Нарізаємо фрукти на невеликі кусочки. Це можуть бути будь-які фрукти, які вам до вподоби. У мене це банани, апельсин та ківі. Ківі будемо нарізати кружечками. У глибоку миску виливаємо сметану. Висипаємо стакан цукру та ванільний цукор і віничком збиваємо, поки не розтане цукор. Желатин уже кімнатної температури. Тепер ми збиту сметану вводимо в желатин. Я беру приблизно 10 ложок сметани, додаю до желатину та перемішую. Виливаємо суміш до сметани та перемішуємо.
Ламаємо і додаємо печиво. Я використовую печиво Марія. Сюди ж додаємо фрукти, а саме банани та апельсин. Перемішуємо. На дно форми виложуємо нарізаний ківі. Викладаємо наверх отриману суміш. Проходимось ложкою по краю форми, утрамбовуючи все, аби не було порожніх місць. Коли зверху все розрівняли, ставимо в холодильник на 2 години. Дістали торт з холодильника, опускаємо у гарячу воду, аби торт легко відстав від форми. Перевертаємо.
Торт готовий. Нарізаємо та смакуємо. Цей десерт однозначно є моїм фаворитом, адже готується він швидко і просто, а на смак неймовірний. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчик вгору та підписуйтесь. До зустрічі і смачного!